Привіт, світла душа! Зараз ми з тобою зробимо дуже важливий крок до життя твоєї мрії. Ми полиємо і підживимо все те гарне насіння твоїх добрих справ, яке засіяне сьогодні і не лише сьогодні. Сядь зручно або ляж, не схрещуй руки і ноги. Заплющ очі, розслабся. Спробуй відключити голос розуму. Вимкни сторонні думки у своїй голові. Вони будуть приходити, бо так влаштована наша природа, але ти вольовим зусиллям очищуй свою свідомість, щоб повністю поринути у практику. А свої думки ти можеш подумати пізніше, у тебе буде на це час. Отже, зараз зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Дихай на повні груди. Продовжуй. А тепер давай розслабимо твоє тіло. Почнемо з голови. Перевір, чи зайві думки не заважають тобі. Розслаб губи, язик, щоки, м'язи навколо очей, шия, груди дихають вільно у своєму темпі, м'язи живота розслаблені, руки теж. Спускаємось увагою нижче. Сідниці, стегна, литки розслабляємо. Стопи теж у повному релаксі. А тепер згадай ситуацію чи випадок зі свого життя, коли ти відчував чи відчувала справжню радість. Радість, яка переповнювала тебе настільки, що тобі хотілося нею поділитися. Я впевнена, такі моменти були у твоєму житті. Можливо, це народження дитини, чи зустріч з близькими серцю людьми, чи радість від досягнення якоїсь мети, чи здійснення якоїсь твоєї мрії або твого бажання. Згадай цей момент.
Пригадай цей стан, твоє тіло теж його пам'ятає, і на обличчі мимоволі навіть може з'явитися усмішка. Уяви зараз, як ця радість перетворюється на світло. Світло, яке розливається по твоєму тілу і заповнює всі його частинки, навіть найменші, кожну твою клітину. І у цьому світлому, наповненому стані згадай все те хороше, що ти робив чи робила для інших сьогодні, вчора чи протягом тижня. Згадай все, навіть найменші деталі, які на перший погляд для тебе здавались дріб'язковими. А тепер уяви, як всі, кому ти зробив щось хороше, приємно вражені твоїм вчинком, твоїми словами, твоїми діями. Вони щасливі, вони радіють. Радіють, що стали на крок ближчими до своєї цілі, що їхня мрія починає збуватися. І у них, як і у тебе, в серці з'являється світло, яке заповнює тіло повністю до останньої клітинки. Твого і їх світла стає так багато, що воно виходить за межі ваших тіл і, як хвилі на воді, розходиться навкруг, і немає їм меж. Хвилі світла розходяться все більше і більше і покривають ним простір твоєї кімнати, будинку, вулиці, села чи міста, твоєї країни і заповнюють всю планету, огортають її, як маленьку дитину. І мільйони живих істот купаються у цій радості, зцілюють свої серця, стають добрішими і теж починають робити добро іншим. А тепер згадай про свою ціль, до якої ти прагнеш. Згадай те, що ти хочеш реалізувати. Подивись, як все світло, згенероване тобою щойно, обігріває, освітлює, поливає і допомагає зійти всім маленьким насінинкам добра, які були засіяні останнім часом.
Своєю радістю за себе та за інших людей ти створюєш найблагодатніший ґрунт для їх росту і стаєш на крок ближче до своєї мети. Присвяти цю практику реалізації своєї цілі, і хай її досягнення надихає інших і допомагає їм ставати щасливими та реалізованими. Вдихни цю тотальну радість. А тепер можеш розплющувати очі.